Ой, кісулечки мої, вітанечка, вітанечка, вітанечка. Сподіваюсь, ви за мною сумували. Я дуже хотіла би потягнути інтригу, типа, що ж ми сьогодні будемо обговорювати, але мені здається, ви по прев'ю і назву відео все побачили, так що давайте. Отже, значить, на тему Тасі з тринадцяти карт вже давно ніхто нічого не говорив. І я загалом вважаю, що це правда, тому що найте лайно лишиться там, де воно є. Але, звичайно, я український блогер, і остання справа, якою я буду займатися, це говорити про щось таке, як та Тася. Проте сьогодні в рандомний момент мені пригадалася вона, скандал, який вона зчинила орієнтовно вісім місяців тому, і мене дуже жорстко флешбекнуло десь в двадцять другий рік, коли я побачила від неї щось таке, от таке, знаєте, тотальне лайно, через що я захотіла про неї згадати знову. Але, але до цього пізніше, зараз я вам просто пригадаю, що вона таке і з чим її їдять, бо ну... Давайте вам поки тут збоку поставлю якусь свою обробочку чи щось таке, ну щоб скучно не було. Давайте. Починаємо. Отже, Тася, Тасі тринадцять карт, біполярочка, як я її востаннє пам'ятаю, почала свою діяльність орієнтовно в двадцять першому або двадцять другому році, тобто приблизний пік популярності фандому тринадцять карт, на чому вона і сфокусувала увесь свій контент. На жаль, достовірну дату ми вже знати не можемо, оскільки Тася обчистила свій аккаунт під ноль. Якщо ви ще не знаєте чому, то я зараз вам все розкажу. В чому ж заключалася суть її відео? Загалом нічого особливого, вона просто взяла готових персонажів тринадцяти карт, вставила свою АУ і знімала з ними відео щось на кшталт, як вони разом живуть, ладнаються зі всякими проблемами, ситуаціями і так далі. Ну і давайте будемо справедливими, нічого тут такого страшного немає. Всі ми хоч коли-небудь шиперили себе з персонажами фільму, мультфільму, серіалу і так далі. Незважаючи на те, що Тася дуже обурювалася, коли її відео називали селфшипом і склоном. Але особисто моя думка, вона робила це просто, щоб відвести від себе підозри чи щось таке. Бо ну серйозно, а що б ви подумали, коли побачили романтичне відео з двома персонажами і милим артиком в кінці? Ну воно ж наче кричить про якийсь шип. Ну, хоча знову нагадую, це виключно моя думка, і це не значить, що це є так. Може, Тася реально не бачила в цьому нічого такого. І взагалі обговорювати ми будемо точно не це. Навряд чи я б робила відео, щоб просто поговорити про дівчину, яка шиперить себе з персонажами, правда? Ну, це якась маячня. На початку двадцять другого року, вже після повномасштабного вторгнення, вона викинула щось таке, через що, повірте мені, я від неї відписалася, я її заблокувала і про неї нічого не чула, аж до цього скандалу, який був, ну, напевно, останній в її кар'єрі, можна сказати. Чесно, мені хотілося б дотриматися до кінця, щоб ви такі, що серйозно? Але ну, давайте не порушувати хронологічні події. Як би я не шукала оригіналу цього відео, я не знайшла, але ви просто вислухайте. Значить, викладає вона відео. Там є просто зображення її персонажа в окулярах, а збоку скріншот з якогось російського сайту з новинами, і вона вголос читає статтю про те, що Україна перша напала на Росію, Україна це все почала, Україна, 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 ну, зрозуміло, правда? Тоді я відчула таке розчарування в ній, от чесно, напевно, ні до якого іншого гача-блогера я такого ніколи не відчувала. Якщо мене не обманює пам'ять, то відео саме по собі набрало небагато лайків, але воно набрало дуже багато коментарів, і всі вони були настільки негативні, що я була в шоці. Ну, В приємному шоці. Згодом ця чудова персона просто вимкнула коментарі до свого відео. Я не знаю, на що вона сподівалася, але весь цей хейт не зупинився, і вона була вимушена його видалити. З тої гарячки я кинула на її аккаунт скаргу і заблокувала її, і не чула аж до скандалу дев'ять місяців тому. Вже не пригадаю, у якого саме блогера, але десь я дивилася розбір на Тасю, на весь той скандал, і зараз перекажу сама. Отже, ця панна, до речі, двадцятирічна панна, спричинила конфлікт з такої дрібниці, про яку нікому іншому не прийде в голову навіть говорити. Тому що вона зробила свого персонажа, який постійно з'являвся в її відео, максимально дефолтним, можна сказати. Ну серйозно, якщо ви коли-небудь бачили її ос, то ви зрозумієте, про що я кажу. Але попри те, вона продовжувала звинувачувати кожного другого гачера в копії на себе. Як ми вже побачили на практиці, навіть якщо в них збігається один елемент на персонажі. В якийсь момент вона просто зробила скріншот посеред твітінг анімації якоїсь дівчинки, поставила поруч зі своїм артом і сказала, що це копірка. Я перепрошую, посеред анімації. Серйозно? Ну серйозно. А потім вона дуже конфліктувала з іншим гачером через однакові налаштування чубчика в їхніх персонажів. Однакові налаштування чубчика в креаторі з готовими чубчиками. І ви можете запитати, чому ж я так звернула увагу на її вік кілька хвилин тому? Та тому що їй знову ж таки двадцять років і вона не знаходить собі кращого заняття, аніж сваритися з дітьми в інтернеті і булити їх за те, що вони звинувачуються в невиправданому копіюванні. Я не знаю, як це вийде в результаті, але ймовірніше за все я не буду вставляти сюди скріншотів чи щось таке, просто тому що я не хочу забивати мій телефон всім оцим оцим. Ну, якщо вам кортить глянути все в деталях, прямо з її коментарями, скріншотами з телеграм-каналів, то ну, це не надто важко буде знайти відео іншої гача-блогерки, яка от прямо дуже постаралася над розбором Тасі і все це виклала. Ну, це поважно. Хоча я б не рекомендувала вам його дивитися, і не тому, що в блогерки вийшло погане відео, або тому, що я підтримую Тасю, ні. А тому, що ну там просто немає на що дивитися, серйозно. Вони спочатку звинувачують всіх підряд, потім виправдовуються і хочуть зробити з себе жертв. Я не знаю, чи воно варте вашої уваги. А чому вони, запитаєте мене ви? А тому, що наша борець з копіюванням Тася з чим боролась, на те і напоролась. Давайте знову ж таки спочатку спочатку. Не дивлячись на те, що Gacha Life, Гача Клуб, Gacha Life два – це максимально вільні креатори, Тася тримала свого дефолтного персонажа до кінця. Аж до якогось моменту дев'ять місяців тому. Ще одною причиною спричинення конфлікту. Аргументуючи все тим, що вона нарешті може виглядати, як вона хоче, Тася створила свою нову ос. А із цього почалося м'ясо і ще більше хейт на неї. Тому що, прикриваючись тим, що вона просто надихнулася, вона взяла персонажа іншої художниці, повністю злизала його від зовнішності аж до хедканонів і, змінивши декілька частин, привласнила його собі. Ну чи не маячня? Скажіть мені, і це ця людина, яка булила дітей, тому що момент з анімації якоїсь дівчинки схожий на її арт?
Ой. Повертаючись до булінгу дітей, гляньте, ну як все розвернулося. Коли їй прямо почали вказувати, що алло, ти зараз робиш повну протилежність того, за що ти так топила, Тасічка почала плакатися, виставляти сльозливі пости, і її почали всі шкодувати. Добре, не всі, не всі, але в неї однозначно були деякі захисники, про яких я теж скажу. Загалом я бачила тільки один такий пост, і це був сльозливий текст, поруч сльозлива картинка, я... Там, напевно, навіть не було ніякого звуку, ну просто так і є. Після чого з'являється інша гачерша, ім'я якої я не скажу, тому що в мене, на відміну від нашої улюбленої персони, ще досі є моральні цінності, які я поганити не збираюсь. І якщо я не помиляюсь, свій телеграм-канал вона опубліковує відео на дев'ять з копійками хвилин, де вона виправдовує Тасю, кажучи, що вона не виправдовує Тасю, але вона весь цей час її виправдовує. Ну чи не логічно? На цій базі в блогера-захисника і нашої в лапках жертви виникають ще більші конфлікти з іншими гачерами через те, що інші гачери, напевно, не вважають нормальним спочатку булити мелких дітей, які навіть толком не звинувачені в копірці, а потім, коли вона отримала те саме, то вона відразу почала плакатися і її почали захищати. Ну і десь тут я перестала за всім цим слідкувати. Бо, знаєте, по-перше, конфлікт перестав активно розвиватися. Це виглядало як? Той з тим свариться в телеграмі, той того банить, ну і загалом нічого. А по-друге, вся ця нелогічність, нечесність і несправедливість виводила мене не на найкращі емоції, тож я вирішила просто закинути, і нехай воно там собі буде, а я не буду псувати собі нерви. Але, ну, як я вже казала, буквально сьогодні зранку мені стало цікаво, щось там з нею таке. Ну і виявилося, що вона просто обчистила свій аккаунт під ноль, в неї досі є триста двадцять з копійками тисяч підписників, дуже багато лайків, при тому аккаунт пустий, відео жодних і, напевно, видні тільки її репости. Отже, якщо ви хотіли почути роз'яснення, то воно тут закінчується, зараз буде йти моя власна думка. Я вам скажу, вона популярна і не надто особлива, та ні, більше того, це просто здорова і найадекватніша думка, яка є. Славнозвісна блогерка просто забагато на себе брала. Це показується в чому? Як мінімум в думці, що всі її копіюють, до речі, навіть була строчка з її слів, що е, люди в реальному житті тепер вдягаються і виглядають як її персонаж в Gacha Life, аби бути схожою на неї. І закінчуючи тим, що вона ну просто, ну, губиться в своїх словах. Вона губиться в тому, що вона каже, і не дотримується своїх моральних принципів. Я не кажу, що це достовірна інформація, але ходять чутки, що Тася обчистила свій аккаунт, щоб почати все спочатку, почати знімати щось інакше. Кожен мусить вибирати сам, як і куди йому йти. Я не можу засуджувати, я можу тільки обговорювати. Але про неї можна сказати хіба, якщо вона піде тією самою дорогою, якою пішла раніше, це до добра її не доведе, бо інтернет все пам'ятає. Треба ставитися до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе, інакше не ображайся на негатив в свою сторону. Або принаймні, якщо чудиш маячню, знай, чого очікувати. Ось наше відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Я сподіваюся, вам сподобався мій формат, моя подача, оскільки розмовні відео це для мене, я не знаю, Особливий вид кайфу. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на мій тік-ток, там у нас теж цікаво, назву мого тік-току в описі відео. Там будуть всілякі смішинки, сміховинки, обробочки, ну, ну траля-ля таке. Ай, матінко рідна, о боже, я вже уявляю, як мене можуть захейтити через це відео. Ну, але давайте будемо чесними, я дуже хотіла, дуже довго хотіла про це висказатись. І чесно, мені по барабану, назве мене хтось позером чи ні, але наступне відео я хочу зняти розбір фільму «Володарі хаосу», який переповідає історію норвезької блек-метал групи Mayhem. Я прям дуже хочу, бо я цей фільм подивилася, я так від нього тащуся. Але я все одно закликаю вас писати коментарі, що вам нравиться, що не нравиться, що ви хотіли побачити, що ви хотіли обговорити, розібрати. Да. Ну, всякі солічки, сподіваюся, ви будете чекати нове відео. Давайте, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь, інакше вас з'їсть ворг. <laughs>